Всім відомий і добре знайомий Hoegaarden – біле пшеничне пиво з коріандром та висушеною цедрою апельсина сорту Кюрасао. Це пиво просто має бути на моєму каналі. Завдяки маркетологам пивного гіганта A B InBev це пиво має достатньо велику армію шанувальників. І мені воно теж подобається. У Hoegaarden немає якоїсь давньої легендарної історії, це відносно сучасне пиво, але воно достатньо непогане. Тут є інструкція, з першим пунктом я згоден, пиво має бути дуже охолоджене, теплий Hoegaarden ніякий. А третій пункт, мабуть, зв'язаний з тим, що в пиві цьому допускається осад. Приємний колір, приємний цитрусовий аромат – це Hoegaarden. Оригінальний, не зіпсований часом смак, для мене він навіть якийсь ностальгічний. Якщо є хтось, хто ще не пробував ні разу Hoegaarden, рекомендую, не пожалкуєте.